Героям Небесної Сотні присвячується.
Майдан – це явище світового масштабу. Він нікого не залишив байдужим, особливо письменників і поетів, у руках яких перо і слово – велика зброя, з якою йдуть, ішли і ітимуть на барикади. Працівниками комунального закладу «Публічна бібліотека Крижопільської селищної ради» підготовлено книжкову виставку-інсталяцію «Герої нашого часу».
Творчі люди не залишаються осторонь нагальних проблем. Вони у них поринають і діляться з іншими. Словом по війні книжка нашої землячки, української поетки Злати Зоряни Паламарчук. Вірш «Куди летиш без імені душа». Куди летиш без імені душа? Стривай, побудь, послухай, як молюся. Полегким вітром крил кудись руша, прощаєшся і кажеш: не вернуся. Стривай, душе, на захід чи на схід, скажи мені, звідкіль тебе чекати? Мине життя, пройде ще сотня літ, а я чекатиму, я буду повертати молитвами, устами до зірок, з яких ти будеш вічно виглядати, і гострим щемом в обрисах квіток, які тобі я буду покладати. Прости, душе, за те, що не зберіг, за те, що я не встиг тобі сказати. Стривай, душе, осилимо весь світ, давай разом, разом перемагати. Куди пішла без імені душа? Чому не дочекалася стокрила? Невже не бачила тонка життя межа, як швидко ти її переступила? Коли ішла у свій смертельний бій, не знала ти, що будеш не самотня. Візьме тебе у свій хоробрий стрій, найкраща серед всіх Небесна Сотня.
Вінницька поетеса Ольга Стасюк впевнена, що ця сторінка української історії ніколи не зникне в забутті. Вірш «Небесна Сотня». А що про них ще можна написати? Були всі різні і усі живі, у когось залишилась хвора мати, у когось жінка і діточки малі, у когось з них не витримало серце, у когось куля, в більшості, мабуть, і відчинилися небесні дверці для тих, що вірно з правдою ідуть. Вмирати було страшно і неприродно, життя ж іще, живи собі й живи. Такі вони, прості, Небесна Сотня, сміливі, білосніжні голуби, кружляли над майданом, доки стихло.
І в небо полетіли всі рядком. Одна лиш таємнича пісня їхня зійшла дощем уранці над Дніпром. Від неї тихо просльозились кручі, так щиро і так болісно чогось. Напевне, знали, все це неминуче. І дай же Бог, щоб далі обійшлось.
Не бійтеся читати, можливо, ви отримаєте таємний знак. До вас прийде справжнє світло, ви вкотре перегорнете сторінку Майдану, але вже не тікатимете від неї, а навпаки, візьмете участь у щирій розмові, і навіть чиста сльоза не зможе їй завадити. Натомість втамуєте спрагу сірих буднів, зросивши пустелю духу. Сергій Брайлян. Герої не вмирають. Герої не вмирають. До перемоги тисячі доріг, але обрали ми одну дорогу. Зібрались люди молоді й старі. За нами буде світла перемога. Майдан, Небесна Сотня, імена. Навіщо українці так страждають? Як переміг Майдан, прийшла війна. Ми переможемо. Герої не вмирають. За Україну вистоїмо всі. Нам танки не страшні та їхні гради. Ще з Київської древньої Русі завжди була за нами лише правда. Ми переможемо з молитвою в серцях козацького ми роду, люди вільні, і з вірою у Господа Отця, за рідну землю. Слава Україні!
Небесна сотня, то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину.
Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.